Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги приїхав мені, друзі, отакий от апарат. Бачите? Отаке. Ну що, давайте розпакуємо, подивимося, що там мені приїхало. Я думаю, ви вже догадуєтеся, але зараз ще будемо дивитися. Мені, власне, цікаво. То все. Так, йдемо сюди. Розпаковки. Давайте всі поставлю на землю його тоді. Значить, так, друзі, маємо станок для заточування ланцюжків. От такий двигунчик. До нього буду я його встановлювати собі. При тому, що ви знаєте, станок я ще один маю, але він поїде в інше місце для роботи мені додатково. Так, що тут є за картончик? Так, комплектація якась така собі. Два ключика. Планочка. Правильний брусочок. Два круга. 4,8 і 3,2. <clears throat> До речі, таких отакого плану. Зараз вам покажу. Багато не говорити. Ось, бачите, маю новий. Отакого плану. То на запас є, підписаний вже. Для там того, що був. Так, тут все, немає нічого. Ну що, давайте роздивимося трішки. Напевно, його. Станина такого плану. На рычажок, на зажим є. Бачите, ну, порівняно зараз давайте скинемо. Увага, сюди, переносимося. Це в мене станок Lex, він вже дуже старий. Дуже довго ним заострюю ланцюги. Ну, я, правда, собі тут доробляв, бачите, що по ширині в мене завуження йде, тобто зменшується вліво-вправу сторону, коли є коротенький зуб, щоб не цю планку не сточувало, яку я робив. До речі, ту штучку я робив, друзі, з циліндра бензопили китайської. Все гарно забацав. <clears throat> Догадуйтесь, з якої частини. Ану, та нижня частина, де болт приходить до корпуса, до картера прикручується. Той має станину таку, той має станину таку. Бачите, тут воно вже також ота ерунда ходить. Бачите? О.
І можна пересунути також сюди. Для порівняння цей має зажим на таку закрутку. Бачите. А цей має зажим у нас такий на ексцентрик. Ну, подивимося, як воно буде працювати. Я його тут залишаю, ставлю. І все, двигун я ще не включав навіть, якщо чесно. Чи він працює, чи не працює, смішно, правда. Отаке от. Ні, цей тут треба. Оцей кожух я скинув. Він мені мішав. Я його зняв. То може він бути, але, чесно кажучи, то таке собі. На любителя. Я тут був минулий старий кожух, я його різав отак. Зараз де він є, щоб його показати. Чи я його знайду, чи ні. Чи я знайду. Оце є, друзі, старий кожух, бачите? Як я його зрізав, він потемнів, світло через нього гірше проникає. Ну, зрозуміло, то все. Отак, а такого самого плану взагалі. <clears throat> Ось так. Так що якось таке от чудо приїхало. Так, що то у нас є, пише. Угу. Двигуни, друзі, якщо взяти. Тут ідентичні вроді би. Угу. Бачите. Такого ж самого плану двигунчик, крильчаточка, все як має бути. Тяжка зараза. Що зробиш? Спочатку то встановлю для порівняння, якщо взяти. Він навіть трошечки буде, якщо по тій довжині. О, дивіться, бачите, коротший. Трошки коротший. Але зато на довжину того ексцентрика червоного ричажка буде мені не заважати. Ну нічого, що коротший. Він собі стане. Той ніби такий в дужках крупніший трошки виглядає, але нічого. Буде добре. Значить, тут та станинка також трошечки коротша ручечка. Ручечка прикрутиться сюди. Та як отут, і все буде ходити. Забацаю. То навіть треба буде трішки отвори пересверлити тут в дошці вужче, бо тут 13 см, а тут 10 іде. Та й все, якось так буде. Одним словом, добре, друзі. Так що такий огляд невеличкий станка, і зразу і порівняння, можна сказати, якесь незначне. Ну, подивимося, як він в роботі ще. А, до речі, тут що цікаво, в ньому є ще, ну, теж також градуси до 35 градусів, тут до 40. Собі станину переставляєш. О, тут градуси, тут є також. І тут є також, що собі нахил зуба робиш кут. І все. І тут ще що цікаве є. Тут можна зробити. Давайте я вчіплюся, зараз я вам покажу так, щоб я не тримав в руках, бо незручно. Воно все трясеться.
<clears throat> Дивіться. Зараз я вам покажу, щоб ліпше було видно. Значить, дивіться. Регулюємо і регулюється нахил зуба на 10 градусів. Дивіться, так беремо і піднімаємо. Зараз. Дві руки і тут є шкала, бачите? 10 градусів переклацуємо. Оп, є. Ми його фіксуємо. Наприклад, ми поставили 30 градусів там. Зараз, ну 30 градусів зуб. Я ще точно знаю, яка там сторона виходить у нас, то я вже подивлюся і буду бачити. Все, на 30 градусів тут виставили кут. Виставили тут кут. Вже щоб двигун йшов під таким кутом. І бачимо, якщо до вашої уваги, що є зміщення вже на тих же ж 10 градусів. Зараз. О, воно має бути отак, зараз показую. Є. Це у нас є нахил зуба, друзі. Все, затиснули. Зараз ще сюди треба перекласнути, бо тут дві регулювання робиться. Все. І ставимо ланцюг, якщо перпендикулярно взяти до цього. Бачите, нахил є. Нахил є на 10 градусів, зуб, як він сточується. Значить, то в нас буде правий зуб. Він йде догори. Лівий зуб. Зараз ми нахиляємо. О, пішло вже сюди. Оце маємо нахил на лівий зуб, друзі. Ну, звичайно, на столі воно буде зовсім інакше налаштовуватись, воно буде фіксоване. Я собі тільки двома руками тут поправлю. 35 градусів і пішов нахил сюди. Що є, напевно, я думаю, можливо, важливим. Але, в принципі, цілий час острилося на 0 градусів. Скажімо, на стандартне налаштування. Ось таким, бачите, на 0 градусів. І воно нормально собі стояло і працює, все нормально остриться вже скільки років. Я не знаю, той станок, напевно, вже має років 8. Ой, він досить довго мені оцей Лекс жовтий <clears throat> працює. Ну, подивимося, як той буде. Малювання, звичайно, китайозне, зрозуміло, що це не є якийсь там штілівський станок або ще щось, але на свої гроші він буде працювати. І буде острити, так що якось так. Ланцюжок вставили, чик, затиснули і все, ексцентриком. Чик, і все, бачите. Воно його фіксує отак собі. І буде добре. Тут собі вже регулюєте болтом, щоб ексцентрик фіксував вам. Контргаючку відпустили і дали назад, щоб пластину подати в бік, або подати її сюди трошки, якщо є потреба. Ну, так, щоб воно не втікало. Бачите, все, затиснуло. Ланцюга треба кусок, немає під верхом, правда. Так що якось так. Добре. Ну, напевно, Отак то все виглядає. Ну, зберу, покажу, як він точить, будемо вже дивитися вже в роботі його. А тепер, напевно, всім гарного дня і всім па-па. Щасливо!